БАНКІВСЬКОЇ ТАЄМНИЦІ більше не буде. Уряд вніс законопроект про приєднання до єдиної зони платежів у євро, що зобов'яже Нацбанк та всі установи надсилати до податкової інформацію про відкриття, закриття рахунків, маніпуляції з коштами тощо. Так, це внесли тільки законопроект, да? Про те, що банківської таємниці більше не буде. Не буде такого. Має бути якийсь запрос або якісь виключення із ситуації. Не буде так, як написано. Тобто, може воно і буде тільки за якихось умов, але не для всіх. Так, Ердоган також на саміті. Чи буде підтримка від нього до нас? Ердоган по відношенню до нас з вами, до нашої країни. Ердогану по такій великому, знаєте, і по маленькому теж. Йому начхати на нас із вами. Йому не начхати на якісь конкретні зони нашої з вами держави. 200 гривень донати, дякую, молодці. Через які він може отримувати кошти все своє життя. І не тільки він, а його діти, онуки і таке інше. Зеленський зустрінеться з Трампом на полях саміту НАТО, який пройде сьогодні та завтра. Так, Зеленський зустрінеться чи вже зустрівся на саміті НАТО з Трампом, з іншими лідерами країн. Що нам з того? Значить, буде у нас новий партнер після цієї зустрічі. Це добре. Що ще нам з того?
Хтось нам скаже таку штуку, що нам зараз не до вас, ви зараз, ваші проблеми не на часі, у нас є більш важливі історії, питання і ситуації. Але знайте одне, за вас вже домовилися, ну, в смысле, за нас з вами, вже домовилися, нікому про це не кажіть. Через дві біди буде вам щастя. Біда номер один – це зняття якоїсь ключової особи, людини, або з поста, або з життя. І другий момент – це трошечки треба буде перетерпіти, пережити великий удар, велику біду. Ну, ми з вами бачимо, що велика біда і мир ідуть просто пліч-опліч. Це вже не перший раз. Ось такі новини. Володимир зателефонував мені і сказав, чи можу я допомогти тобі з Іраном? Я відповів, ні, мені не потрібна допомога з Іраном, мені потрібна допомога з тобою. Трамп про телефонну розмову з бункерним. Це схоже, знаєте, на турецький серіал, коли вони любили один одного і також ненавиділи. Їх розділяли кілометри, вони хотіли бути разом, але не могли, не могли, тому що вже ні у кого не стояв. Так, поїхали далі. Ні, не далі. Давайте подивимось. Значить, ці два петушки, вони спілкуються. Як змінилося їх ставлення з останнього нашого розкладу один до одного? І що нам з того? Нічого не змінилося. Дивіться, між цими державами ніколи не буде миру, угоди, ладу, примирення, якихось спільних коаліцій не буде. Зараз оці еротичні телефонні розмови, цей секс по телефону, він дуже швидко переросте у дуже несподівану ненависть, лють, удари. От подивитись. Ну, а нам же ж від того добре. Що для нас з вами добре, то для русні чорний пакет, да? Іран більше не здатний створювати ядерну зброю, заявив Венс. Віце-президент США заявив, що після недільного удару американських ВПС по його ядерних об'єктах Іран більше не в змозі створити ядерну зброю. Раніше Тегеран був дуже близький до цього. Дивимось, чи дійсно Іран вже не може створити ядерку.
Іран і ядерка. Не хочеться розчаровувати Штати, але це далеко не так. Як мінімум два партнера є у Ірана з точною копією абсолютно всього, що потрібно для створення ядерної зброї. Так, тим часом Тарас Тополя відкрив банку на лікування Мар'яни Безуглої. <laughs> Красавчик. Так, нардеп Безугла заявила, що лікуватися не буде. Ну да, це перший етап, як це, отрицання, да? Тобто далі піде торг, далі прийняття, все буде ок, все буде добре. Так, і віддасть гроші на дрони. <laughs> Ай, молодці. Так. Війна між Іраном та Ізраїлем закінчена. Іран більше не ядерний, заявив Нетаньягу. Ціна на нафту полетіла вниз, біржові ціни на газ у Європі на відкритті падають одразу на 10%. Отут цікаво, як це вплине на нас. Ціни на нафту, ціни на газ. Що зараз робиться через війну Ірана і Ізраїля? Як це вплине на нас? Спочатку, ну, прям дуже фігово, а потім найкращим чином. І це пов'язано з тим, що світ буде максимально економити або робити, як це називається, такий штучний дефіцит або газу, або нафти. Але це до якогось часу, тобто так весь час не буде. А потім буде класно. Ну і супер. І добре. Рашку чекає ще більше сюрпризів. Україна планує сміливі місії, такі як операція «Павутина», тільки що з вами бачили, і полум'я, і пожежі. Дуже яскраво буде. Трамп може відключити інтернет, і Європа нічого не зможе з цим діяти. Ну, клас, от бачите, тут по кармі старша Безугла, по інтернету Трамп. Тобто всі якось так, ну, розподілилися дуже гарно. Ага, значить, ЄС має фатальну вразливість через майже повну залежність від американських постачальників хмарних послуг. Усього три американські гіганти Amazon, Microsoft і Google займають понад 2/3 ринку ЄС.
Американські агентства можуть шпигувати за конфіденційними даними європейців. Ну і що там можна нашпигувати? Ох. Так, значить, проблеми з інтернетом, відключення інтернету у Євросоюзі, в Європі. Да, буде. Буде чисто політичні рішення. І Європа буде переходити на дуже сильно почасовий, дуже дорогий інтернет, або максимально перероблювати всю цю систему для власної незалежності. І також з цим пов'язані ще більше проблеми з інтернетом. Франція та Німеччина збільшила підтримку ЗСУ та буде спільно інвестувати в українську оборонну промисловість. Допомога нам від Франції, від Німеччини. Франція. Підтримка від Франції безумовна. Підтримка від Німеччини. Підтримка від Німеччини не така безумовна, як від Франції, і буде залежати від політичних дій. Між нами і Німеччиною буде спільний в'язень. Людина, яку закриють, передадуть, можливо, дадуть прихисток. І в цьому буде Німеччина приймати участь. З одного боку, Німеччина буде вважати, що це добра справа, а з іншого буде розуміти, що так ми сильніші не стали таким чином. Слідкуємо, що там буде відбуватися. У мене дуже багато питань до повітряних сил. Скажу одне: кожен українець повинен перевірити укриття біля свого дому. Або вирити укриття біля свого дому. Переїжджайте до укриття.
Угу. Далі буде нардепка Безугла. Ну, ми вже дивилися, що, значить, можливо, треба прокапатися, там трошечки полікуватися. Зараз не про це, зараз про інше. Такі заяви, вони не просто так. Питаємо наступне. Заява Безуглої щодо переїзду до укриттів. Вона знає про якісь дуже страшні обстріли, які на нас чекають. Тобто, про що ця така заява? А є офіційний документ, навіть не те, що це якась, там, не знаю, там смс-ка прийшла у Вайбері. Ні, це офіційний документ, в якому написано, що всі мають залягти на дно, роз'їхатися. Ми з вами нещодавно також дивилися, що треба до бабушки на дачу поїхати. Роз'їхатися хто куди, для того, щоб дві сторони розібралися, помірялися яйцями або домовилися. І невідомо, як вони будуть домовлятися, чи будуть вони домовлятися, чи будуть вони мірятися. Тобто от вам і не така вже і дебільна заява. Угу. До речі, коли вона буде писати про якісь домовленості або мирні угоди, або переговори, оце буде таки правда. Тобто вона сама не зрозуміє, що вона прям напише так, як є насправді. Так, добре, тут зрозуміло, знаєте, що мені не зрозуміло? Це з нашої сторони чи ні? А, це з нашої сторони. Народ, гарні новини. Будемо з вами дивитися скоро на картинки з дуже великим обсягом вогню, полум'я, пожежі. Не на нашій території. Так, поїхали далі. Так, Безугла тепер наїхала на Тараса Тополю. Мовляв, він мобілізувався для картинки. І що приліт у його квартиру, то карма. Ага, тобто старша по кармі зараз у нас Безугла, да? Ой, так, чи дійсно Тарас Тополя служить?
І ми кажемо про приліт. Оце називається приліт. Отак виглядає приліт. Тобто тут питань нема. Щодо його служби, служба закінчилася або от-от закінчиться, і людина навіть отримає якісь, як це сказати, якийсь такий дуже серйозний бойовий досвід, не, як тут написано, для картинки, не для картинки, це точно. Так що така ж собі чергова заява. Розгортається серійне виробництво «Орешника», заявив Бункерний. Це нещастя сказало, що Ліщина добре, ну, в смислі Орешник, дуже добре зарекомендував себе в бойових умовах. Да, на мирних людях. Так, значить, серійне виробництво «Орешника». Будуть вони випускати той «Орешник». Прийдеться їм потім той «Орешник» продавати, майже на колінах вмовляти когось його купити, бо не зможуть вони ним скористатися. Дуже добре.